Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Нахили, Господи, вухо Твоє і вислухай мене, бо я бідний і вбогий. Охорони душу мою, бо я праведний. Спаси, Боже мій, слугу Твого, що надіється на Тебе. Помилуй мене, Господи, бо до Тебе взиватиму весь день. Звесели душу слуги Твого, бо я до Тебе, Господи, підніс душу мою. Бо Ти, Господи, добрий і лагідний, і многомилостивий для всіх, що призивають Тебе. Почуй, Господи, молитву мою, і уваж на голос моління мого. У день горя мого я закликав до Тебе, бо Ти вислухав мене. Нема подібного до Тебе, Господи, між богами, і нема подібного за ділами Твоїми. Усі народи, що їх сотворив Ти, прийдуть і поклоняться перед Тобою, Господи, і прославлять ім'я Твоє, бо Ти великий, твориш чудеса, Ти Бог єдиний великий. Поведи мене, Господи, по путі Твоїй, і я ходитиму за правдою Твоєю. Нехай звеселиться серце моє страхом імени Твого. Прославлю Тебе, Господи Боже мій, всім серцем моїм, і славитиму ім'я Твоє повік. Бо ласка Твоя велика надо мною, і Ти визволив душу мою з аду найглибшого. Боже, беззаконники повстали проти мене, і збори сильних шукали душі моєї, і не мали Тебе перед собою. А Ти, Господи Боже, щедрий і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий, і істинний, поглянь на мене і помилуй мене. Дай силу Твою слузі Твоєму і спаси сина служниці Твоєї, вчини на мені знамення на добро мені, і нехай побачать ті, що ненавидять мене, і нехай осоромляться, бо Ти, Господи, поміг мені і потішив мене. Основи його на горах святих, любить Господь ворота Сіону більше всіх осель Якова. Преславне є сказано було про тебе, місто Боже. Згадую Рагав і Вавилон, тим, що знають мене, і ось чужоплемінники, і Тир, і народ етіопський були вони там. Кожний чоловік назове Сіон матір'ю, і чоловік родився в ньому, і сам Всевишній заснував його. У переписі народів і князів Господь укаже тих, що були в ньому, бо в тобі оселя всіх тих, що веселяться.
Господи Боже, спасення мого, удень я взивав і вночі перед Тобою, нехай дійде до Тебе молитва моя, нахили вухо Твоє до моління мого, Господи, бо переповнилась нещастям душа моя, і життя моє до аду наблизилось, прирівняно мене до тих, що сходять у могилу, став я немов чоловік безпомічний, між мерцями покинутий, немов покинуті ранені, що сплять у гробах, про яких ти вже не згадав, і їх від руки Твоєї відкинуто. Положили мене в рові глибокому, у темряві й тіні смертній. На мені утвердилась ярість Твоя, і навів Ти на мене всі хвилі, віддалив Ти від мене знайомих моїх. Вони вчинили мене за огиду для себе, замкнено мене, і не міг я вийти. Від злиднів знемоглися очі мої, і до Тебе, Господи, цілий день взивав я, простягав до Тебе руки мої. Чи ж для мертвих творитимеш чудеса, або лікарі воскресять їх, і вони прославлять Тебе? Чи хто оповідатиме в гробі про ласку Твою і про істину Твою в погибелі? Чи пізнані будуть у темряві чуда Твої, і правда Твоя в землі забутій? А я, Господи, взивав до Тебе, і вранці упередить Тебе молитва моя. Чому, Господи, Ти відкидаєш молитву мою, відвертаєш лице Твоє від мене? Убогий я і в трудах від молодости моєї, піднявшися, я знову став упокорений і зневірився. Перейшов на мене гнів Твій, острах Твій стривожив мене, оточили мене, наче вода, цілий день обступали мене разом. Віддалив Ти від мене друга і знайомих моїх, від страждання мого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милості Твої, Господи, повік оспівувати буду, з роду в рід повідатиму істину Твою устами моїми, бо Ти сказав, повік збудується милість, утвердиться на небі правда Твоя. Я склав заповіти з вибраними моїми, я клявся Давидові слузі моєму, до віку утверджу насіння Твоє, і з роду в рід уряджу престол Твій. Прославлять небеса чуда Твої, Господи, і істину Твою в зборі святих, бо хто на хмарах зрівняється з Господом, і хто подібний буде до Господа між святими Божими? Бог, що його прославляють у раді святих, великий і страшний для всіх, що оточують його. Господи Боже сил, хто подібний до Тебе? Сильний Ти, Господи, і правда Твоя навколо Тебе.
Ти горуєш над силою моря і втихомирюєш розбурхані хвилі його. Ти упокорив гордого, немов раненого, і раменем сили Твоєї ти розсипав ворогів Твоїх. Твої небеса і Твоя земля, Ти заснував вселенну і все, що наповняє її. Північ і море Ти сотворив, Тавор і Єрмон іменем Твоїм радітимуть. Сильне рам'я Твоє, нехай укріпиться рука Твоя, і нехай піднесеться правиця Твоя. Правда і суд – основа престолу Твого, милість та істина йтимуть перед лицем Твоїм. Блаженні люди, що знають клич, Господи, у світлі лиця Твого будуть ходити вони, та іменем Твоїм увесь день радітимуть, і правдою Твоєю піднесені будуть, бо Ти слава сили їх, і благоволінням Твоїм піднесеться сила наша, бо поміч од Господа і від святого Ізраїлевого Царя нашого. Тоді говорив Ти у видінні синам Твоїм і сказав: послав я поміч сильному, підніс вибраного з народу мого. Я знайшов Давида, слугу мого, оливою святою помазав його, бо рука моя помагатиме йому, і рам'я моє укріпить його. Нічого не вдіє ворог проти нього, і син беззаконня більш не пошкодить йому, і розіб'ю перед лицем його ворогів його, і тих, що ненавидять його, подолаю. Та істина моя і милість моя з ним, і іменем моїм піднесеться сила його, і покладу на морі руку його, і на ріках правицю його. Він буде призивати мене, Отець мій, Бог мій єси і заступник спасення мого, і я первородним зроблю його, високим серед царів землі, повік збережу йому милість мою, і заповіт мій вірний йому, і покладу повік віки насіння його, і престол його, як дні неба. Коли покинуть сини його закон мій, і за заповітами моїми не ходитимуть, коли осквернять постанови мої, і заповідей моїх не додержать, я покараю палицею беззаконня їх, і ударами гріхи їх, але милості моєї не відверну від нього, і не зміню правди моєї, і не оскверню заповіту мого, і того, що вийшло з уст моїх, не зречуся. Один раз поклявся я святиною моєю, чи ж Давидові я скажу неправду, насіння його повік перебуватиме, і престол його наче сонце передо мною, і наче повний місяць повік, і свідок на землі певний, а ти відкинув і погордив, і скинув помазаника твого, порушив заповіт із слугою твоїм, осквернив святиню його на землі. Ти зруйнував усі огорожі його, обернув у руїну твердині його, грабували його всі, що дорогою переходили, стався він посміховищем для сусідів своїх, Ти підняв правицю ворогів Його, звеселив усіх ворогів Його, Ти відвернув поміч меча Його, і на війні не оборонив Його, Ти від очищення віддалив Його, повалив на землю престол Його, Ти вкоротив дні влади Його, соромом облив Його. Доки, Господи, відвертатися будеш до краю, доки палатиме, як вогонь, гнів Твій, згадай, яке єство моє, бо чи даремне всіх синів людських сотворив єси. Хто єсть чоловік, що житиме і не бачить смерти, що з руки аду визволить душу свою? Де давні милості Твої, Господи, що ними Ти поклявся Давидові в правді Твоїй? Згадай, Господи, зневагу слуг Твоїх, що їх заховав я від многих народів у грудях моїх, що нею зневажали вороги Твої, Господи, що нею зневажали зміну помазаника Твого. Благословен Господь повік, нехай буде, нехай буде. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, пристановище був Ти для нас з роду в рід, перше ніж гори повстали, і земля, і вселенна сотворені були, від віку й до віку Ти єси. Не віддай чоловіка на пониження, Ти ж сказав, наверніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима Твоїми, як день учорашній, що проминув, і як сторожа нічна, нікчемні будуть літа їх, вони, як ранішня трава, минають, вранці зацвіте і минеться, увечері опаде, ствердіє і усохне. Бо ми зниділи від гніву Твого, і від ярости Твоєї стривожилися. Ти поклав беззаконня наші перед Тобою, вік наш перед світло лиця Твого, бо всі дні наші минулися, і від гніву Твого ми зниділи. Літа наші до павутиння прирівняно, днів віку нашого всього сімдесят літ, коли ж вистане сили вісімдесят літ, та й то більшість їх труд і хвороба, бо прийшло на нас пониження, і ми будемо покарані. Хто знає силу гніву Твого, і за страхом перед Тобою, хто вміє обчислити ярість Твою. Тож дай пізнати правицю Твою, і невчених серцем у мудрості. Обернися, Господи, доки змилуйся над слугами Твоїми. Ми наповнилися вранці милости Твоєї, і зраділи, і звеселилися. О, коли б веселитися нам у всі дні наші, за ті дні, коли Ти упокорював нас, за літа, коли ми бачили лихо, і поглянь на слуг Твоїх та на діла Твої, і поведи синів їх, і нехай буде сяйво Господа нашого на нас, і діла рук наших на добро для нас наведи, і діла рук наших на добро наведи.
Хто живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться, скаже він Господеві: Ти заступник мій і пристановище моє, Бог мій, покладатиму надію на нього, бо він визволить тебе від сіті ловецької і від слова напасливого, плечима своїми заступить тебе, і під крилами його перебуватимеш у надії, бронею оточить тебе істина його, не убоїшся страху нічного, ані стріли, що летить удень, ані випадку, що приходить у темряві, ані напасти та біса південного. Упаде біля тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, та до тебе не наблизиться, очима твоїми тільки дивитися будеш, і відплату для грішників видітимеш, бо ти сказав: Господи, ти надія моя, і Всевишнього обрав за пристановище своє. Не прийде до тебе злеє, і слабість до оселі твоєї не наблизиться, бо ангелам своїм він звелить про тебе, зберегти тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб не спотикнувся ти об камінь ногу твою, на Гаспида й Василиска наступиш, і потопчеш льва і змія, бо він на мене надію поклав, і я врятую його, охороню його, бо він пізнав ім'я моє. Взиватиме він до мене, і я вислухаю його, з ним я буду в журбі, я визволю його і прославлю його, довготою днів обдарую його, і явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Покаяння митареві я не дорівняв, сліз блудниці не маю, і не здатний я через твердосердість на такий подвиг, але ти твоїм милосердям спаси мене, Господи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Христе Боже, ти знаєш таємне, не відхиляйся, суде, визволи мене від муки в полум'ї, бо ти єдиний милосердний, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вищою від сил небесних ти явилася церкві Божій, благословенна Богородице, що породила Христа Спаса душ наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ти, владико, чоловіколюбче, створив мене і дав мені прикрасу свобідну волю. Я ж возніс себе і забув Твоє владицтво. Усі заповіді Твої переступив і впав у гірку неволю диявола, який мене навчив усякого гріха і злого звичаю. Ти ж, Господи Боже мій, терпів мені, очікуючи мого покаяння, і не знищив мене, хоча жив я у беззаконні.
Ради цього і я, знаючи Твоє милосердя, зважився скверними устами принести Тобі молитву. Ти ж спас багатьох грішників, спаси і мене. Вони Твоє сотворіння, і я теж, хоч і гріхи мої полонили мене, але я нещасний, на милість Твою уповаю. Молю Тебе, Господи, відійми від мене волю мою, вся бо моя воля то лиходіяння. Я пізнав, що ніщо сам від себе робити не можу, якщо ти своєю благодаттю не скріпиш і не врозумиш мене. Тварини, звірі і птахи небесні не мають власної волі, але якими створив ти їх, такими вони і є. Мене ж непорочним сотворив єси, а я, маючи свою волю, увесь осквернився. Одначе, хоч ти й дав людині волю, мені її, Господи, не давай, бо за природою я людина, але звичаєм моїм я гірший тварин. Горе мені, що я гірший тварин став перед тобою доброчинцем. Та не відмір мені за моїми злими ділами, дай же мені час протверезіти і відкрий мені двері покаяння, поверни мене полоненого від беззаконь засудом за гріхи мої. Витягни мене з ями скверни, Ісусе Христе, світло затьмарених, засвіти моє погасле світло, лікарю терплячих, зціли невідомі мої болячки, зливаючи оливу й вино, зітри список гріхів моїх губкою милосердя. Дай мені, Господи, завжди мати боязнь заради страху перед Тобою і Твоїй волі коритися, щоб я очистився від гріхів, і щоб не заволодів мною ворог, і щоб я оспівав Тебе радіючи у Тройці славленого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині й повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.